Хоч Коростень і знаходиться за сотні кілометрів від неспокійного Сходу, АТО все одно вже війшло в історію нашого міста. Коростенці були одним із перших, хто у складі ЗСУ взяли до рук зброю та стали на захист вітчизни. Серед наших земляків – учасники найгарячіших подій антитерористичної операції – Савур-Могила, Дебальцево, Авдіївка, Широкіно і так далі. Ролі коростенців у бойових діях на сході України присвячена експозиція в Коростенському краєзнавчому музеї. Тут можна і варто ознайомитись з славними, легендарними, сумними і трагічними моментами сьогодення.
Поставили завдання, що виставка вона буде постійно поповнюватися, тому що це така подія, яка, на жаль, мабуть, не скоро цей процес закінчиться, і щоб треба, щоб не забували, речі є, безумовно.
Речі на цій виставці ще з запахом війни. Розірвана ракета з граду прямо з поля бою, звідти ж снаряди різні. У жовтні ми вже розповідали про цю експозицію, та за півроку вона оновилась. Більше інформації про формування, у яких служили наші земляки. Нашумілий батальйон «Торнадо», знаменитий «Донбас», легендарна 95-та бригада та інші.
Цікаві фотографії бойових, навіть побутових, там, як, от, наприклад, там, мінометники, там, коли зимою треба було стріляти, вони брали ці міни, несли до себе в бліндаж, в палатку, запалювали печку там, і топили, відтоплювали ці міни, бо вони в міномет цей не влазили.
На цьому стенді фото загиблих та речі, які були з ними під час останнього бою, а на карті помаранчевим позначені місця, де не стало наших земляків. Окремі стенди представляють діяльність коростенських волонтерів. Наприклад, ось маск-халат, цілі партії таких шили і відправляли на схід наші жінки. А це листи, які регулярно писав бійцям другокласник Діма Ядаменко. Вітав зі святами та бажав скорішого повернення додому. Вдячні військові передали хлопчику прапор зі своїми підписами. Усе це тепер зберігається в музеї.
Виставка вона буде до вересня, я думаю, що ми її так уже більш-менш якось зберемо, вона буде мати такий більш-менш, як кажуть, завершений вигляд. Тож ми будемо працювати і будемо, безумовно, робити цю експозицію, тому що вона потрібна.
Відвідати виставку можна з середи по неділю включно. Музей працює з 10 години до 18.